Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо табличку Кошторис. Її можна використовувати для ремонту квартир, ремонту особняків, будівництва, а також у різних інших споруд. В основному це для планування робіт, для планування вартості цих робіт і своїх фінансів. Отже, глянемо, з чого вона складається. В даному випадку це був ремонт квартир, тут нема фундаментних робіт і мурування стін. Але є, наприклад, демонтажні от роботи. Отже, давайте розглянемо по розділах. Розділ А — це в нас порядковий номер, це не розділ А, колонка А, колонка Б, роботи і матеріали, це назви робіт, наприклад, бойлер на воду, електричні радіатори, потім фільтр після лічильника, труби, штроби, каналізаційні підключення. Труби, штроби — це роботи, каналізаційні підключення. От, і так далі. Далі одиниці виміру, це у нас метри квадратні, наприклад, демонтаж перегородок, по штуках у нас електричні радіатори, краники, фільтри, бойлер, або метри погонні можуть бути, от штукатурка, штроби опалення, так, штроби ми рахуємо метрами погонами, кількість. Кількість — це вже у нас дещо є в кресленнях, дещо ми повинні самі міряти і припускати більш-менш, скільки це буде у нас об'єм робіт. Метри квадратні, відповідно, зазначені по штуках. От, тому цю колонку так і вносимо. Наступне у нас в три колонки об'єднано поштучно матеріал, роботи і підсумок. Це вартість матеріалу, демонтаж, тут немає матеріалу у нас у нашому випадку. Бойлер на воду, наприклад, це 5000 гривень. Робота, монтаж бойлера, підключення, до прикладу, там 1200 гривень. І підсумок ми беремо, сумуємо, так, ми вносимо дані тільки в ці три колоночки. В цьому ми вже не вносимо вручну дані, ми сумуємо матеріали плюс робота. Пам'ятаємо, що це за одну штуку. Так само от електричні радіатори 3200 гривень коштує один радіатор, до прикладу, ми припускаємо, і 250 гривень за його монтаж на кронштейни на стіну. І маємо 3450. Щодо цін. Ціни це так доволі віртуально будемо їх розглядати, тому що в Україні ціни в гривнях особливо сильно змінюються, залежно від ринку, від місця, де ви будете проводити ремонти. Майстри також можуть бути більш дорогі, дешевші, можуть вам знижку якусь давати, щось ви можете самі виконувати. Отже, підсумок — це є 3450 гривень коштуватиме нам купівля і монтаж одного радіатора. Як об'єднувати, пам'ятаємо, виділяємо необхідні три колонки. От, наприклад, пишемо в першій за штуку, так, як нам потрібно англійська мова, за штуку. Виділяємо, об'єднуємо, так, ставимо по центру і все. Є в нас от вона, ця об'єднана Об'єднана клітинка. Наступне разом. Разом це вже по даному рядочку. Так, матеріали, давайте не бойлер, а розглядаємо електричні радіатори. Разом ми бачимо 4 множиться на 3200, але я тут не вписую значення, а вписую саме клітинки, перемножую. Так, ось. Беру, виділяю, дорівнює дану клітинку, знак множення на матеріал, отже, на матеріал, на вартість матеріалу. Enter натискаю і мені рахує автоматично. Так само тут видаляю, що дорівнює 4 множу на 250. Ось, є 1000 гривень. Робота, матеріали загально за електричні радіатори за 4 штуки треба заплатити 12 800 гривень, 1000 гривень за роботу. І вже підсумок ми бачимо, воно сумує ці дві колонки по даному рядочку 13 800. Теж я не вписую вручну дані, я пишу дорівнює матеріали додати робота разом. Ось, маємо підсумок. Це ми видалимо. Це для прикладу також зараз опрацюємо. Наступні дві колонки, вони вже додаткові, це потрібні для фінансового планування. Давайте перше розглянемо оці і побачимо, що є в підсумку. Да. Хоча давайте одразу тут обговоримо. Оплачено. Оплачено це, от бачите, тут ніякої формули немає. І, до прикладу, ми купили бойлер на воду за 5 тисяч гривень. Ось, і навіть краще не писати вручну цифру. Можна вручну, якщо ви там заплатили аванс 3 тисячі гривень, але тоді треба писати через дорівнює. І ми розуміємо, що треба, він коштує 5 тисяч, потім додати пізніше 2 тисячі. Ось. От, і в нас є оплачено 5 тисяч гривень по даному розділу. Опалення, так. Але я би рекомендував все-таки писати через дорівнює. Матеріал ми купили, ось 5 тисяч, якщо він дійсно 5 тисяч коштував, можливо, там була інша ціна, тоді ми в цій колонці змінюємо на 5500, і воно автоматично нам отут у всіх формулах підтягнеться, поміняється. Маємо 5500 гривень оплачено за бойлер. Матеріал ми, за роботу ми ще його не монтували, до прикладу, і, можливо, ми купили, до прикладу, ми купили електричні радіатори. Але дивіться, яку я зробив помилку у першій колонці, я зробив дорівнює на колонку І, але треба не на неї, а потрібно на матеріали разом. Ось. Можливо, ми вже ж всі матеріали купили. Так само матеріали разом 12 800 вибираємо. Тут у нас йде формула, тому якщо зміниться ціна, ну ми змінюємо тут ціну на 2000, до прикладу, ми тут автоматично все маємо поміняне. Ось.
Отже, є, що ми оплатили за радіатори, оплатили за бойлер. Сумарно, в цілому ми оплатили 18 300 гривень. Види робіт об'єднують по розділах. От є демонтажні роботи, є опалення, це бойлер на воду, електричні радіатори, краники, фільтри необхідні для цього, труби комплектуючі, утеплення труб, штукатурка штроби, опалення відніс сюди, бо так роблять саме під опалення штроби, потім труби покладаємо, потім штукатуримо, тому рушникосушка, тому вніс також сюди даний вид. Тут є матеріали у нас 0 коштують, але роботи коштували якусь там суму гривень, метри погоні 10, і тут вже пораховано, скільки воно буде коштувати. Ось. Потім в рядку опалення робимо суму. Це сумує все, от повністю підсумок, що от як ми це записуємо, от видаляю, дорівнює, пишу формулу. Якщо українською, то має бути сум формула працювати. О, так, хвильку, дорівнює сум, відкриваємо дужку, виділяємо клітинки, закриваємо дужку. Але в мене не українською, в мене англійською версія встановлена, і прописую сам суму рядку чисел або клітинок. І виділяю оці клітинки, все, що відноситься до опалення. Так, хвильку, sum if. Заберемо sum if, у нас просто sum. Хвильку, ще раз, знову помилочка. Мені sum. Відкриваю і виділяю. Закриваю Enter. Ось. 28 350. Залишилося до оплати. Що таке залишилося до оплати? Я от припускаю, що це є вартість, яку мені потрібно оплатити. От я видаляю тут дані, я що дорівнює. Оце ми порахували, воно в підсумку буде нам коштувати краники і фільтри 2350 гривень. І віднімаю те, що вже оплачено. Оплачено у нас попередньо, наприклад, все 0. І тому тут вартість, яку ми повинні дооплатити, вибиває. Якщо ми оплатили, до прикладу, 500 гривень, так, воно автоматично змінюється тут. Тому що формула від даного значення віднімає значення в оплачено. Таким чином, автоматично змінюється залишок до оплати. Отже, у нас є опалення, підсумок вартості 28 350 гривень, 18 300 гривень у нас оплачено. Формула вгорі, вона така сама ідентична, як і тут. Це просто сума оцих усіх значень. Це більш розумно писати через sum, але можна, наприклад, я покажу, через дорівнює писати дану клітинку, додати наступну клітинку, додати наступну. Але я би не рекомендував так додати, оскільки, от бачите, 10 тисяч 50 гривень, як і тут. Але так можна допустити помилку і пропустити якусь клітинку або натиснути двічі, тому рекомендую через сам писати. От. Так, розділи є водопостачання, каналізація, електрика слабострумка. А наступні розділи стеля, стеля по кімнатах, дитяча, доросла кімната. Ви бачите, розділ 6 це є стелі, розділ 6.1 стеля кімната дитяча, 6.2 стеля кімната доросла, 6.3, ну і пішло, 6.4. І вже відповідно то 6.3.1, 6.3.2, 6.3.3 види робіт. Важливо, щоб індекси були унікальні. Стіни так само. Пішло у нас розділи і підрозділи, підлоги. Стіни, що у нас у стіни? Стіни кімната є ґрунтовка, сітка, шпаклювання, шпаклювання, малювання, монтаж плитки, бо це є кухня, є фартух. У нас у кімнатах немає монтажу плитки. В санвузлі є гідроізоляція, монтаж плитки і отвори у плитці. Підлога, отже, ламінат, плінтус. Ну, тут залежить теж від структури вашої підлоги, можливо, у вас інший тип підлоги, тому саме наповнення ви вказуєте згідно вашого проекту, згідно ваших робіт. Весь решта принцип той самий. Одиниця виміру, кількість, матеріали за штуку, робота за штуку, підсумок формулою ми додаємо одне до другого, бачимо підсумок за штуку, разом ми бачимо, вже перемножуємо об'єм на вартість за метр квадратний і вартість робіт за метр квадратний. Там бачимо всього, скільки роботи коштують, скільки матеріалу. І якщо ми знаходимо дешевшу, дорожчу ціну, тут поправляємо, дані автоматично будуть змінюватися у всіх цих значеннях. Так, включно в підсумку. А ну давайте, от у нас 300 120 гривень подорожчало, стало 400 гривень, до прикладу. 400, ось, автоматично ми побачили, що всі значення змінилися. Так, підлога, ванна, інше, в інше можете додати додаткові свої розділи, двері, обладнання. Обладнання пішло у нас санвузол, гігієнічний душ, умивальник, змішувач для умивальника, ванна, сифон і так далі. Пральна машина, кухонне обладнання. Пішло кухонне обладнання. Пральна машина зачасто може бути в кухні, а не в ванні. Меблі. Пішов розділ по меблях, по різних кімнатах. Ви бачите, що тут є два групування, є меблі от по кімнатах, по приміщеннях і загальні меблі. Також, зараз до цього повернемося. Люстри, так, люстри, все. Штори, що тут меблі для кімнати, ага, штори, робочий стіл. От повністю все розписуєте, матрац, ліжко. Важливо вказувати чим можна більше даних, оскільки це здається, що ось та це скільки воно там коштує, а коли докупи все збити, ліжко, тумбочку, шафу, полички, габарити, це все врахувати. Насправді це може бути суттєва сума, і ми очікуємо, що ремонт буде коштувати, до прикладу, там 500 тисяч гривень, а він по факту вийшов 700 тисяч, а цих 200 тисяч, ну, так легко не можна знайти. І він у нас затягується, цей ремонт, чи влазимо борги, якісь неочікувані оплати і тому подібне. Що в нас важливо в цій таблиці? В нас в кінці є сума. Сума по розділах, сума оплачено і залишок до оплати. От для цього ми ведемо оці дві колоночки. Ми бачимо, що ми заплатили тільки, зараз хвильку вертаємося вниз, заплатили 18 300 гривень. І тут воно просто працює, оце ми додаємо розділи, так? Зараз покажу, як це теж робиться. Ми бачимо, що загальна вартість проекту 345 тисяч гривень, 18 300 оплатили, а це вже от сума оцих значень можна було просто написати через дорівнює C мінус C значення, і те саме число виходить. От, бачите, тут багато оцих доданих клітиночок, чи оце мінус, підсумок мінус оплачено. Значить, у нас всі формули правильно між собою функціонують. А до прикладу, давайте в кухні ми покажемо, що ми купили матеріали, дорівнює. Ми купили матеріал 2200 гривень і побачимо, що тут зразу зміниться. Тут зменшиться, тут збільшиться число. 20 тисяч гривень оплатили, 324 тисячі гривень залишилося до оплати. Ось. Або, до прикладу, ми знаємо, що нас мали у кухні люстру вішати за 200 гривень, а ми домовились за 100. Ось. І в нас підсумок зменшився, і залишок до оплати зменшився. Ну, повертаємо, було 800 гривень, стало 700, на 100 зменшилось. І вартість по проекту теж зменшилась. Отже, тепер показую групування. Як зробити групування, щоб не треба було так багато мотати мишкою. От кожен розділ, пам'ятаємо, як ми робимо групу. Так, от давайте зараз розгрупуємо, виділяємо рядки, це от ось ці рядки виділяємо правою кнопкою, переглянути інші дії з рядками. І тепер згрупувати рядки і є розгрупувати рядки. Ми розгрупували їх. Тепер нам треба цей розділ згрупувати. Ми пропускаємо назву опалення, ми вибираємо саме підрозділи. Правою кнопкою переглянути інші дії, згрупувати рядки. Ось, згрупування у нас вийшло. Закрили, давайте позакриваємо всі наші згрупування. Зверніть увагу, наскільки це нам зараз буде зручно. Подвійне групування теж зараз покажу. Так. Ось. І ми тепер бачимо номер розділу 1, 2, 3, 4, 6, 6, 1, 6, 2, 6, 3 пішли 7. Ми повинні тут зробити подвійне групування підрозділів. І також суми прописати, показати, бо ми не бачимо, скільки це коштують дані підрозділи. Вони у нас розписані поокремо, але не є присумовані до самого розділу.
І ми от такою малесенькою табличкою на кілька рядочків бачимо весь наш проект. Вартість по усіх розділах, який розділ вагоміший, який невагоміший. Бо ми можемо подумати, ось цей вид робіт дуже дорогий, або ці меблі дуже дорогі, ні, я виберу дешевше. А насправді вони можуть у вас в проєкті займати досить незначну частину вартості. Наприклад, стеля кімната дитячих. Всього 8 тисяч гривень на 345 тисяч гривень загальний проєкт. Можливо, ми хочемо зробити, от була пропозиція за 15 тисяч. Ми думаємо, о ж, боже, майже вдвічі дорожче. Де ж такі гроші викидати? Але на підсумок загальний, воно, ну, там може не сильно вплинути, так? Але з іншої сторони, ми можемо глянути якийсь інший розділ. Опалення 28 тисяч гривень, так? Наприклад, меблі 86 тисяч. Отут варто вже звернути увагу, бо вони можуть і 300 тисяч коштувати, а можуть 86. І виходить, ми на меблях там не зекономили 20-30 тисяч гривень, а на стелі 8 тисяч зекономили. І тут питання, де шукати це раціональне зерно. Далі ми можемо вже відкривати даний розділ, дивитися структуру, може щось думати, а треба мені той додатковий гардероб, не треба, а матрац, який взяти, може якісніший, бо матрац це взагалі саме основне, ми на ньому багато спимо. Постільний комплект, помилочка. Так. Ось, і ми, коли тут будемо міняти вихідні дані, вони автоматично по формулах будуть підтягуватися і мінятися. І ми будемо завжди бачити актуально, скільки в цілому коштує проект, скільки нам залишилося до оплати, скільки нам потрібно назбирати коштів. Так, подвійне групування показую. Ось, розділ у нас стелі не згрупований подвійний, бо у нас є підрозділи стель, так, по різних. Чому зробив кілька розділів? Бо стеля кімната санвузол відрізняється від стелі в кухні. В кухні, до прикладу, шпаклювання, шпаклювання, монтаж Б, силіконів. Ага, тут не вказано гіпсокартонні стелі. Можна вказати, якщо є гіпсокартонні стелі, а стелі в санвузлі немає гіпсокартонних стель. Тому їх от, бажано би тримати в окремих, ну, от, в підгрупах. Отже, є стелі розділ, от є рядочок, я додав сюди рядочок, просто виділяємо колонку, рядочок, ставити один рядок вище, от, пишемо стелі, ось, наприклад, ми це видаляємо, так? Видалити рядок. Ми забули вказати додатковий розділ, ми сюди, так ще раз зроблю, давайте видалю рядок. Ми подивилися, що є група 5, потім пішли під групи 6, а ми забули вказати групу 6. Вставляємо рядочок, називаємо стелі, виділяємо тепер, беремо, пропускаємо оцей рядок, до якого ми групуємо, виділяємо все нижче, що відноситься до стель, Виділяємо правою клавішою миші, переглянути інші дії з рядками, не закріпити, а згрупувати рядки 39-70. Ось, ми бачимо подвійне групування. Ми можемо підрозділ групувати. Ось. От стеля кімната дорослих. От давайте ми всі підрозділи згрупуємо внутрішні. От, і ми бачимо розділ 6, підрозділи. І згрупували стелі. Але в нас немає тут вартостей. Потрібно вартості підтягнути. Вартості тут доволі просто підтягнути. От стелі. У нас є вартості підгруп, і ми тут через дорівнює дану клітинку стелі кімната дитяча, додаємо наступну кімнату, додаємо наступну кімнату, додаємо санвузол. Є 20 тисяч гривень. Ось. Це залишок до оплати дорівнює підсумок мінус оплачено. Ось. А оплачено тут теж пишемо сума англійською. Ні, не англійською сума, а просто можемо додати оце, додати, дану клітинку додати, клітинку нижче і додати стеля кімнати. Ми просто по розділах оце все додаємо. Дивимося, чи працює. Стеля кімната дорослих. До прикладу, ми оплатили, давайте, до прикладу, ми оплатили повністю шпаклювання старт. До прикладу, оце, от підсумок. Матеріал, робота повністю оплачений у нас. Дивимося. В підрозділу воно у нас добавилось 2188 гривень 84 в оплати. В стелі підсумку теж відзначилося. І в нас є от загальна вартість 20 тисяч, оплачено 2188 гривень 84 копійки. І, до прикладу, нам майстер дав знижку 10%. От у нас є робота 60 гривень. Ставимо дорівнює, множимо на 0,9, 90% або 10% знижки, по 54 гривні. І ми бачимо, що автоматично всі дані міняються. Ось, міняється от, підсумок вартості робіт і оплачено. А залишок до оплати не змінився, бо ці роботи вже у нас і так оплачені. Ось. Закриваємо підрозділ, бачимо, закриваємо стелі, теж згортаємо, щоб нам було зручніше. І в нас тепер замість кількох пунктів, як було отут, вже тепер є тільки стелі. І ми бачимо, скільки вони коштують. Стіни. Стіни у нас так само тут не згруповані. Давайте їх згрупуємо і проведемо ті самі маніпуляції. Так, стіни. Стіни. Виділяємо до рядка, де має бути відображено групування. Виділяємо всі дані правою клавішею мишею. Не закріпити, згрупувати. Згрупували. Тепер згортаємо, але в нас сум немає. Стіни.
Дорівнює підсумку. Беремо стіни кімнати дитяча, додати доросла, додати кухня, додати санвузол. Є 42 тисячі. 42 тисячі коштують у нас роботи і матеріали. І тут дорівнює дане значення мінус оплачено. І оплачено ми можемо от взяти, пам'ятаєте, ми вчили таке за хвостик, перетягуємо сюди, і воно вже автоматично ось змінило тільки літеру з J на K. Да? Ось, продублюю, видаляю. Видаляю. Ось є J72, J78, 74, 92. Беру за хвостика, тяну у бік. Ось, і показую K72, K78, K84, K92. Або ж сумуємо так, як в першому варіанті. Все, стіни у нас є. Давайте стіни кімната доросла. До прикладу, ми оплатили дані роботи, оплатили шпаклювання старт теж. Ось, стало 0 зразу, що вже не треба їх оплачувати. У нас підтягнули сюди дані, підтягнулися сюди дані і підтягнулися автоматично он сюди дані. Ми тепер от згрупували. Бачите, у нас всього кілька рядків. Всього кілька рядків ми бачимо весь проект. Ми бачимо, що ми вже оплатили роботу по опаленню, ми оплатили по стелі часткову роботу, частково стіни оплатили і люстри. Ось. Вартість загальна по проекту 345 тисячі, 345 тисяч, 26 тисяч оплачено, 319 тисяч залишилось до оплати. Сподіваюсь, вам ця табличка буде у нагоді. Вона дуже презентабельна. Я ще раз її розверну, щоб ви могли подивитись назви розділів. Можете собі ставити на паузу і читати. Можете собі також свої пункти там прописувати. От 6, 2, 7, треба мені щось дописати. Ставити, ну, я зазвичай вставляю один рядок вище, потім, наприклад, в мене тут додався якийсь розділ, копіюю 6, 2, ну, можна он за кутик тягнути, воно автоматично буде міняти нумерацію. І це не монтаж багетів, а щось там інше. Давайте щось там. Пропущений пункт. Так, мова. Пропущений пункт. Я не знаю, а хай буде там. Я розумію, це кімната, або ламінат. Ламінат хай буде. Чекайте. Не ламінат, ламінат вже тут має бути. Це стеля кімната, а це там картина. І це у нас якийсь малюнок має на стіні бути, там метрів квадратних. Це буде там, до прикладу, 1,5.
Ми маємо матеріали коштують 100, робота коштує, наприклад, по 3000 гривень. Ось, воно сюди все додавалося. І дивіться, якщо тут через сум формула прописано, воно зразу його сюди додає. Тому краще, от зверніть увагу, 3900 стеля кімната, ми це додали, воно зразу додало. І в підсумок вартості проекту, он 350 тисяч, бачите, і 323 тисячі треба цей. От я відняв ці записи, відмінив, і в дані відмінусувалися. Тому рекомендую через сум писати. Де є можливо писати через сум дані сюди. Так, де ця картина наша? Картина, он тут у нас автоматично все підтягується. Так, множиться об'ємна вартість 150 гривень, 4,5 3 тисячі на 1,5 маємо 4,5, підсумок 4650 гривень воно сумує. І, до прикладу, ми там заплатили 4000 гривень. Ось. Знову ж таки, все в нас автоматично рахується. Ось, 4000 гривень, 30 тисяч оплачено, 26, і ми бачимо доплату 323 або 319. Ось, видаляємо даний розділ, його тут не було. Видалити. Тут просто міняємо на 627, а формули автоматично собі підтягуються і працюють. Так, підрозділи розгортаю. Так, стіни. Так. Ось. До речі, зверніть увагу, що я максимально все розписав. Я в меблях, а якщо не в меблях, ну навіть кухня, кухонне обладнання дописав ножі, чашки, смітничок, холодильник, мікрохвильовка, змішувач для металу. Тут можна по максимуму все розписувати різні, тому що воно може, ну, якщо ви, тут, наприклад, повністю новий об'єкт придбали і вам треба все нове, воно певну частину бюджету потягне. Рушнички і тому подібне. Так ця табличка виглядає. Сподіваюсь, вам буде корисно. Ще раз покажу тут формули, подивіться, як вони працюють між собою. Ось. Підсумки. Підсумки розділів. Потім, коли у нас є підсумок підрозділу, так, є тут підсумок підрозділу, і тут ми вже через плюсики додаємо саме підрозділи.
Ось. Це сумує оплати. Це у нас сумує, що це може або це сумувати, або може це значення віднімати це. Немає значення, тому що оце значення показує підсумок мінус оплату по розділах. Ось. І в кінці це ми просто беремо розділи наші, сумуємо. Оплачено теж сумує розділи. І це також сумує розділи. А може це значить бути знову ж таки підсумок мінус оплачено. Дякую. Сподіваюсь, знадобиться вам і будете користуватися, принесе багато користі.